Подивіться, любі мої, яку презентацію я зробила з новинками жовтня від Mary Kay. Це новий аромат Confidently You і олія суха для тіла. Шалений, пристрасний, потужний, шлейфний аромат, в який я закохалася. Тут у мене новинка, гель для бриття Mary Kay. Ну, я тут поставила ще очищення новинку і крем для обличчя чоловічий, оновлена лінійка, а, лінійки для чоловіків. А сюди я поставила нові тіні, олівці, кремові, яскраво пігментовані, тренд сезону. І тут у мене коректори для обличчя та хай, хайлайтер, кажу, консилер. Подивіться, як круто. Насолоджуюсь своєю красивою презентацією. До речі, як вам ще раз пройдусь. Ай, милую, милуюся, дивуюся, насолоджуюся.